Шановна Переяславщина, друзі, вітання всій Переяславській громаді з Днем Державного прапора, з наступаючим Днем Незалежності, друзі. І сьогодні ми в громаді у Вовчкові, на стадіоні республіканському, ой, республіканський стадіон Вовчкова прийматиме чемпіонат Переяславщини. ЖУКСТОР в чорній формі розминається, гомонять і команда ВОВЧКІВ. Гості і хазяїни, хто з них покаже кращий результат. Можливо, хтось з них стане уже й чемпіоном у сьогоднішній грі. Друзі, команди виходять на поле. Зелененька ВОВЧКІВ Антарес, ЖУКСТОРа чорна. Героям слава! Дякуємо Збройним силам України за надану можливість, друзі, бути присутніми, хлопцям грати. Очікуємо від обох команд дуже багато хороших моментів, азартної гри, друзі. І тут біди, біди в хорошому смислі слова. Ми не минемо в одне ворота і трошки должны бути і в друге ворота. Біда сама собою не ходить, спортивна біда. Будемо дивитися, друзі. Футбол. Удачі обом командам і з святами. І вже забігали, друзі. Забігали. ЖУКСТОР на половині Вовчкова. Команди обидві зібралися чудово, склади хороші. А те, що буде на полі, побачимо, друзі. Очікуємо, як завжди, чудову гру. І вже пошли косовиця, косарі на полі, свисточок спрацював. На перехопленні пішов, полетів і мов би на кочку тормознуло. А що там тормознуло? Будемо дивитися, друзі, що там було. Ривочок Вовчкова не дають. Не... Ой, хороше. Мов на боронах. Мов на боронах. Ох, трещать і копита, і ноги. Ой, все підряд і свисточок. Одиллі суддя в цьому матчі. Саня з Березані.
Що там? Вовчков. Разочок. Із Варцевим. Паша. Боротьба хороша. М'яч Вовчкова. Саня. З Березані. Костя. Ярик. Паша Лисенко. Переход на Вовчков. Лафазанчик. О! Володя. Столяренко. Що це? Що це? А це перекид перекидний, <laughs> друзі. 1-0 Жуксторе. Влад Столяренко. От вам приснули, а Влад розбудив. Розбудив звіра. А названня гол 1-0. 1-0 ЖУКСТОР. Вовчков. Вовчков. Спроба. Тільки пробують, а брат не беруть, казала одна молодиця. Пробують, хвалять, а замуж не беруть. Так а це в нас в футболі. Пробують контратаку, а результату нема. Ще рано, ще трошки можна розімнутися. Зіграно ще хвилин 15 первого тайму, друзі. 1-0 ЖУКСТОР веде в рахунку. Федоренко. Льоха. Льоха. Розіграли угловий. Льоха Федоренко і удар. Прострельний. ЖУКСТОР. Штрафний. Штрафний. Варцев. Ворота, ну, друзі, зразу ми їх покажемо. Подачка. Юра. Юра. Федоренко. Переход бистрий. Хода. Вперед-назад, туди-сюди. Паша.
Макс. На Пашу. Хороший скид. Що там? Що там? Єсть! Єсть Льоха! Льоха робить рахунок. Друзі, 1-1. От вам і замах замахний. Чудово, дивимося далі, друзі. Уже буде чудовіше. Друзі, я ж казав, сама біда не ходить. Сама біда не ходить. Вона і в одне ворота прийшла, постукала, а в друге теж без стуку прийшла. І рахунок 1-1. І вже трошки попросиналися, трошки розігрілися і будемо виглядати чергову біду, з якої сторони вона підойде або зайде і куди вона направиться. А це вже ривочок. 3 у 2. Льоха. Туров. Саня з Березані. А там Володя на стрьомі. На стрьомі, друзі. Льоха. Льоха пішов. Пішов. Що там? Ох! Ох! Другенький! Без біди не буває. Прийшла зненацька друга. 2-1 за Вовчковом, друзі. Будемо дивитися, смакувати далі в одну і другу сторону. А результат буде у кінці, друзі. Сам навіс Володя! Чот не пустився за Володею, яке він керував чи контролював. Чудово, друзі. Льоха знову на штурмі. Розовик. Туров. Саня. З Березані навісик. Льоха! Вова. Не дав Льосі зробить каку. Ай, не дав. Наробив би. Клопоту, дивимося. Що там? Що там? А там хорошо.
Ой, що там? Що там? Воно Володя що робить? І знову ахнув собі в руки. Молодець. Вова Лученко. Вовчков. Петренко. Виноси. Легенький розовичок. На Льоху. Перехватик. Свисточка не було грать, друзі. Без свисточка не получится. Дімка. Винос гомонять. Гомонять. О, Галицький. Саня з Березані. Ривочок. Штрафний удар. Вовчков. Навес ще прямий. Ще прострельний. Лафазанчик. Розовичок. Костя проти його. Дать подасть. Дає простріл Володі. Льоха. Льоху посадили на газон. А там атака, а він сидить. Юра. Вадимчик. Ох, двойний. Два зараз. Лисенко. Ех, перехват. А тепер буде контратака. Контратака. От Вовчкова сам. Сам. І Кохта! Здується чи ні? Не здулася. Ні-ні. Але ж порушення яке красиве було. Максим Середа. Штрафний удар. Розгончик. І. Ох, над дев'яточкою туди. Спікірувала. Ривочок. Вовчкова, Льоха. Льоха. Буде угловий. Буде угловий. Ой, Володя. Бистренький переход і удар. 2-1. Рахунок за Вовчковом. Закінчиться перший тайм. Рівненька гра, але рахунок трохи нерівний. Будемо чекати другий тайм. Там концовочка буде. Паша Лисенко. Удар трохи не получився.
Льоха, Паша Товкач з ним. Винос. Аут вкидання. Вкидання ауту. Льоха. Що там? Із кущів вискочив. Льоха. Із кущів. Удар. На. Заблокували. Чудовий удар. Але заблок. Федоренко. Свисток. Що там? Федоренко. Розовик. Вова. Бистрі переходики. Тільки води. <laughs> Камеру. Що там? Розовичок. Паша. Льоха. Не. Розовичок. Федоренко. І вдар. І вдар хороший. Що там? Вовчков. Ох, викрутка нужна була. Трохи крутіша. Розовичок. Остання атака. 10 секунд до закінчення першого тайму, 2-1. Вовчков виграє в ЖУКСТОР. Перший тайм. Концовка. І тут концовна. Подача углового. Що тут? Чудово, Варцев. Трошки.
Иди, иди, я в офсайде, иди, я в офсайде. Тут играй, спина есть. Не бей, не трогай, не
Гуманять.
Один, один, один.
Саня. Лафазан. Лисенко. Да. Штрафний удар. Суддя відмірює. Одмірює і буде свисточок. Вадим. Що там? Хорошо. Ох! Не хоче! Не хоче. Біда заходить. Не хоче.
Без свисточка продовжується. Хороший. От вам і хороший. Володя на місці. Туров. Марцев. Столяр. Костя. Столяренко. Макс. Ого. Федоренко. Мов от стельваги одервав щось. Ляскіт. Подачка углового. ЖУКСТОР. Другий тайм. Хвилин 15 зіграно. 2-1. Вовчко виграє. Що там? Опа, мов би ручечка щось була. Мов би, а мов би не защитується. А там уже Лафазанчик. Ох, буде удар. Не дають, не дають. Що там таке? Але не дають. Середа. Ривочки. В одну і другу сторону. Нагонять біду, друзі, в одну і другу сторону. А куди вона? <laughs> Бистріше прийде, будемо дивитися. Ще вона десь у дорозі. Спортивна біда. Не дали. Лафазанчик. Льоха. Оце. Льоха. Паша ні. І другий Паша. Трошки з нарушенням. Штрафний Федоренко. Ух, стіночка. Прилипна. А тут жук. А там жук. А тут уже Вовчков. Саня Галицький. Перевод. Лафазан. Федоренко. Ще там. Не доходить. А там знову жук. Ось він. Ось він. Столяренко. Трошки не напосудив.
Льоха. Акуратно, навісик аж на паралельно. А тут винос Костя. Винос. Виносний. І свисточок. Федоренко штрафний. Удар, стіночка. Стіночка. І свисточок Ілюхи. Подача. Виносна. Ти заносять, ти виносять, Володя. Рубан. Середа. Рубан. Знов середа. Вовчков. На Льоху. На Льоху не дійшло. Марцев. О, Розовичок схлиснувся. О, і з ногами схлиснувся. Штрафний удар. Костя. Подачка. І Вовчков. Льоха. Льоха. Саня з Березані. Ярик. Що там? Блокують. І отблоковують. Саня з Березані. Що там Льоха? Льоха. Блудить. Блудить, біду водить. Іх ти! Іх тикнула біда. Не зайшла. А треба було втягувати. А треба. І можна було. Але не нужно. Федоренко, Вова! Вова. Галицький. Саня. Саня з Березані.
Вовчков другий тайм. Щось трошки розговівся. Розпробували молоду. Тепер. Ой, таки не можна нічого казати. Пробують. А замуж не беруть. Да. Ото, друзі, пробують усі. А хто візьме? Льоха! Льоха літає, нема. Голова. Подача хороша. О! Володя! І Щава! Їх, височенько. Що там? Знов Чава. Ой, не доходить. Біда. Сама не ходить. Її треба водить. Водить. Вона піддається. Паша. Ярик. Ярик, пас і гол. Ех, трохи. Ні. Трохи ні. І знов Льоха, но. Льоха із Пашою обскок. Обскок летить. Біда не заходить. Вовчков. Ой, проход хороший. І тільки того, що і. Саня Березані удар. Ух ти! Удар проти ударний. Дача углового Столяренко. Хороша. І Юра. І Юра з м'ячом приземлився. Біда не схотіла. Ярик. Лафазан. Паша Лисенко проти його. Згортає. Згортає легенько. Із свисточком. Із свисточком, друзі. Федоренко. Тепер із свистком. Ярик. Середа. Розовик перехватний. Перевод наліво по краю. Вовчков. Купкою. Льоха.
І прострільчик. І там Володя. Макс Середа. Спроба. І знов. І знов ложать. Ложать. Буде штрафний удар. Штрафний удар. Ільоха відмірає. Не відміряє, відмірає. Ой, як сказав, так і буде. І буде штрафний. Юра там керує у воротах. Але може не спасти біда. Біда. Вона може обмануть. Ох, не дійшла потужня біда. А це вже Столяренко. А тут уже ай, Щава входить. У дріблінг Федоренко. І не доходить, і виходить. Да, от вам і ходова. Ходова біди. Носять її бідну то на ту сторону, то на другу, друзі. А ніхто не заводить. Тільки водять, тільки водять. І знов тільки водять. Сонечко хмарненько. І зйомка получається не дуже, друзі. Затемнена. 2-1 Вовчко виграє в Жуксторе. Хвилин 15 другого тайму ще залишилося. Можливість трошки відігратися в ЖУКСТОР є. Але. Ох ти йо! От вам і щавуня! Щавуня із бідою! Третій! Третій заскакує. Ворота ЖУКСТОР, друзі. 3-1. Дивимося далі. Що там? Удар високо. Знов ривочок. Знов ривочок одривний.
Саня. З Березані навісик. Темнувато Вова. Що там? Оце! Оце всмалив засмалений! Саня з Березані! Четверте, 4-1. На користь Вовчкова, друзі. Концовка чудова. Подача углового, ЖУКСТОР. Прольот. Чудовий. Федоренко. Подача. Виносна. І заразом буде другий угловий Галицький. Лафазанчик. Подача з другої сторони. Сонечко визирнуло. Мутить? Ні. Друзі, закінчилася гра. 4-1. Вовчков виграє у ЖУКСТОРа і становиться досрочно чемпіоном Переяславщини. Вітання команді і вітання всім командам, які беруть участь у цьому чемпіонаті. Удачі всім і здоров'я, і наснаги, і вітання Збройним силам України за надану можливість грати, а нам відвідувати. Слава Україні, друзі, і героям слава! Дякуємо, що були з нами.